У ніч чудес і світ впускає, то тут, то там щось завмирає, в сніжинках тайна витає.
Сипить ніжністю хмаринки, собою ніч укутує хатинки. Сьогодні радість в кожної дитинки, з небес нам сипляться добринки.
Дзвіночки чути срібний передзвін, і добра вість летить з усіх сторін, що з неба Миколай до нас спішить, бо хоче на землі добро вершить. Творіть добро, творіть добро, для радості в житті, для щастя. Творіть добро, творіть добро, і вам добро, добро воздасться. Заступник наш добродій Миколай, він учить нас любити рідний край, і для потомків берегти Дніпро, для України сіяти добро. Творіть добро, творіть добро, для радості в житті, для щастя. Творіть добро, творіть добро, і вам добро, добро воздасться. Живімо так, щоб в небі голубі, зірки добра світили нам усім, і заспіваємо на цілий світ святого Миколая заповіт. Творіть добро, творіть добро, для радості в житті, для щастя. Творіть добро, творіть добро, і вам добро, добро воздасться.
Сідайте тут, біля мене. Будемо писати листа Святому Миколаю.
Тільки б святий Миколай не минув нашу хату.
Я хочу, щоб святий Миколай приніс мені багато подарунків, а найбільше, щоб подарував здоров'я родичам.
Я прошу ляльку і цікаву книжку.
Добре, ви були слухняними, молилися, допомагали батькам, гарно вчилися, тому наважся попросити Святого Миколая від нас усіх. Святий Отче Миколаю, вечір твій вже наступає. Пишем, що полегшить роботу, на що маємо охоту. Соні черевичків треба, Оля просить ляльку з неба, Владко шаблі золотої та рушниці, та нової. Ну й цукерки мусиш знати, любим страшно ласувати.
Сестричко, будь добра, напиши ще й від мене. Святий та добрий Миколаю, на тебе ждемо вже давно, що подаруєш, ми не знаємо, та просимо тебе одно, ти нашим родичам дай сили, щоб виховати нас могли, щоб дочекались тої втіхи, коли зростуть їх діточки.
А всьому нашому народу ти добру долю принеси, усякий зло лиху пригоду від України відведи, а нам здоровим дай зростати, завзяти сили нам подай, щоб до висот змогли підняти і звеселити рідний край.
Що робите, діти?
Пишемо листа Святому Миколаю.
Я розповім вам про святого Миколая. Давним-давно у місті Мирах жив хлопчик Миколай. Він був дуже чемним, багато часу проводив у молитвах і читанні святого Письма. Згодом він став священником. Він був добрим пастиром, який опікувався своїми мирянами. Все багатство, яке він успадкував від своїх батьків, він роздав бідним і сиротам. А в ніч з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте грудня приходить Миколай до всіх чемних діток з подарунками. Він хоче бачити дітей чемними та побожними.
Чуєте? Чуєте, чуєте, хтось стукає у двері. Це, напевно, святий Миколай.
Заходьте, будь ласка.
Просимо, заходьте.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Ми з далекої дороги, розболілися в нас ноги, чи дозволите присісти, бувальщину розповісти?
Просимо, сідайте та про все розповідайте.
Ми вивчаємо про Бога на недільній школі, а цьогоріч і про Святого Миколая довідались доволі.
А йшовши до вас сьогодні, бачили ми дивне чудо. Радуються кругом люди, ходить світом Миколай, усім дари посилає. І часу не тратить він ані хвилини, і гроші підкладає тричі до хатини, і тричі підкладає гроші серед ночі, батько правовитий добродія хоче. Це йому вдається, бо він доганяє свого добродія, отця Миколая, паде на коліна та цілує ноги, дякує сердечно за щирі підмоги. А святитель просить: не кажи нікому, хто на порятунок у нещасті твому.
Все розкажемо, що знаємо, і про те, що нас навчили, адже не дарма трудились до недільної школи при храмі Різдва Пресвятої Богородиці ходили.
Тож розпочнемо і усе вам розкажемо. Так у третьому столітті у місті Патарі Теофану й Ноні Бог дав дитя, дари сина Миколая, єдину дитину, і росла дитина, родичі втішала, та пильно до школи до церкви вчащала, і дозволив Господь Бог Теофану й Ноні радісно діждатися на їх життя склоні.
А жив у Патарі ще й чоловік убогий, що зійти задумав з чесної дороги, щоби на прожиток гріш якийсь придбати, задумав три доні на розпусту дати. Щоби не допустити до замислу злого, Миколай чим швидше спішить на допомогу.
Обіцяла я вам усім, тож бувальщину повім. Єрусалим, далекий край, плив кораблем Миколай. Тим розширилась буря люта, для моряків настала скрута, та кличуть вони усі: нещастя наше у грісі, подай рятунок Миколаю, рятуй нас бідних у відчаю. На поміч Миколай спішить та усмиряє бурю мить. Мольба святого Миколая спасіння в горі посилає.
Заледве буря прогула, та утишилося море, аж тут на кораблі сталось нове горе. Бо з висоти упав моряк, що прикріпляв вітрила, у Миколая моряки знову помочі благають. Ах, ми нещасні молимо, рятуй нас, Миколаю. Молитва Миколая взяла ангельські крила. Моряк упав, моряк, воскре... моряк убитий воскрес, вернулась йому сила.
Ось таке ми вивчили е, на недільній школі. А тепер ми йдемо до інших діточок розказати їм про святого чудотворця Миколая.
Ідіть здорові, дякуємо за цікаві розповіді. А тепер будемо лягати спати. Всеблагий Отче Миколаю, великий і предивний чудотворче, ти своїми молитвами лікував усяку недугу і болість, ти своїм заступництвом визволяв від смерті, ти своєю опікою відганяв біду. Щиро благаємо тебе, скорого потішителя тих, що є в горі і нуждах теперішнього життя. Поспіши й до нас своєю поміччю, захисти нас усіх людей від вогню і води, від голоду й пошести, від тяжкої хвороби й несподіваної смерті. Хорони нас впродовж усього нашого життя, а особливо в страшну хвилину переходу з тогочасного життя до вічності. Захисти нас тоді щитом Твоєї молитви перед справедливим гнівом Христа Бога і допоможи нам, щоб ми сподобалися навіки в небі разом з Тобою прославляти і величати Боже милосердя. Амінь. А тепер лягайте спати. Святий Отче Миколаю, благослови наш любий рідний дім і всіх, усіх, що проживають в ній, і нивку нашу, і садок, і нарід рідний наш, і рідний край.
Нічка чарівничка глянула у шибку, я затулю вічка, та засну не швидко. День була я чемна, бо сьогодні знаю, що для чемних діток є дарунок Святого Миколая. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Уночі на небі зіронька засяє, чарівник ласкавий в гості завітає, а ясного ранку під подушку гляну і від Миколая подарунок з радістю дістану. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Хочу Миколая щиро попросити, щоб чарівна казка панувала в світі, щоб не обминула жодної хатини, бо її чекає з нетерпінням кожна я дитина. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей.
Пісню слави заспіваємо, щирим серцем нині враз. Миколая зустрічаємо цей святий величний час. Що ж несе він у своїй торбині? Багато гарних іграшок. Несе для чемної дитини, а для нечемних жмут різок.
За ним спішать і янголята, тримають книгу в руках. Що де кому з нас треба дати, написано у тих книжках.
Тож пісню нашу заспіваймо і Миколая величаймо, чекаємо його приходу і подарунчків також.
Слава Богу, добрі люди! Хай вам завжди добре буде. По землях далеких, із краю у край, прийшов я до вас на гостину, бо країна ваша то Божий рай, гарна, чарівна, родинна. Як живете, мої діточки кохані? Чи вчились добре в школі, чи були слухняні, чи знаєте ви вірші, молитви, коляду, хто розкаже, заспіває, дарунки знайду.
Ти, Миколаю, всі діти, що тут, в цю хвилину всі гарно співали і добре вчилися в школі, і не одне в цім році добре діло зробили.
Що ж ви, мої янголятка милі, витягайте з торби все, що там зложили. Будемо дарунки дітям роздавати. Хто розкаже, заспіває, дарунки тому я знайду.
О, дякую, дякую.
Победий Марч!
Розступилась дрімота, ходить світом доброта, ані смутку, ні Журби не знає, де природа золота, сіє спокій, доброта, а де люди, там серця єднає доброта.
На гулі, сяють зорі у гулі, всі чекають, глядають чудотворця Миколая, але зовсім забалився, у небі заблудився, його хлопців багато, заходить в кожну хату, все, що в того в нього є, ценним дітям роздає.
Натім дякую вам, діти, за ваші труди. Бачу, ми не помилились, що сюди зайшли. Хай вас Мати Пресвятая завжди хоронить. Ангел хай оберігає, Бог благословить.
Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай Миколаю. Тому святий Миколай на всякий час помагай Миколаю. Ой, хто, хто спішить твої води, село ти на землі, на морі, все хорониш від напасти, не даєш нам гріхи впасти, Миколаю. Все хорониш від напасти, не даєш нам гріхи впасти, Миколаю. Ой, хто, хто ньому прибігає, на поміч його призиває, той все з горя вийде ціло, охоронить душу й тіло Миколаю. Той все з горя вийде ціло, охоронить душу й тіло Миколаю.